Вітаю на каналі! Сьогодні у нас дуже цінне, як на мене, зібрання. Не знаю, правда, чи тут всі книги з цієї серії. Думаю, що ні. Але більше насторожує той факт, що ці книги могли опинитись на смітнику чи в переробці. Це українська класика, підбірка української класики, яка видана в кінці сорокових років. Тобто цим книгам майже вісімдесят років. І всі вони могли опинитись на смітнику. А так попали до нас на огляд, ми їх оглянемо, подивимось. І нагадаю, що будь-які з книг з моїх оглядів ви можете придбати. Для цього вам потрібно написати в коментарі або зв'язатись зі мною за контактами в описі кана-, в описі каналу. Отже, приступимо. Перша книга – це Іван Франко. Вибрані твори. Держлітвидав України. Це всі книги, відповідно, цього видавництва. Книга видана в сорок восьмому році. Місто Київ. Вони оформлені всі однаково, тобто, що з торця, що обкладинка, тут також титульна сторінка, потім портрет. Ну і далі, відповідно, його твори. Що в цю книгу входить? Ось така збірочка. Всі не буду зачитувати, але бачимо, починається з Великого Каменяра, Гімн, На суді, Беркут, Каменярі, Наймит і так далі. Закінчується на триста шістдесят восьмій сторінці. Ось ще оповідання. Повість Борислав сміється, драма Украдене щастя. Книга надрукована. Десь тут наклад, наклад, наклад не вказаний. Здано в набір, друк. Ну, сорок восьмий рік. Але інші книги, здається, я бачив наклад. Там були невеликі, а можливо, то інша підбірка. Ось така книжечка. Далі у нас Леся Українка. Теж вибрані твори. сорок восьмий рік. Портрет. Не скажу, що книги в ідеальному стані. Видно, ось ця, наприклад, десь заминалась. Є якісь плямки, але в цілому стан доволі непоганий. Перша книжка на той час тринадцять п'ятдесят, ця десять п'ятдесят. Ось, до речі, Держлітвидав і який в них логотипчик цікавий.
Так, подивимось зміст. О, тут великий у нас зміст, хтось щось позначав. Лірика, цикл «Зоряне небо», Кримські спогади, ще один цикл, Сім струн, В дитячому крузі, мелодії, З пропащих років, Сльози перли, Кримські відгуки, ритми, хвилини, пісні, осінні співи, Весна в Єгипті, з подорожньої книжки і поеми Роберт Брюс, Король Шотландський, Червоні легенди, Якутська поема, Одно слово, драматичні поеми Осіння казка, У катакомбах та Лісова пісня. Чудова підбірка, надруковані книги у Харкові. Далі Котляревський. О, видно, ця книга була в бібліотеці, раз з таким карманчиком. сорок восьмий рік. Перейдемо до змісту. Звісно ж, Енеїда, Ода до князя Куракіна, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник, примітки і словник незрозумілих та невідомих слів. Цікаво. Гайдук. Танцював навприсядки, у вислові садив гайдука. Зефір. У стародавніх грецьких міфах бог західного вітру. Мавка-русалка. Набалдашник. Тут у значенні накриття на балдахині. Да. Цікавий словничок. Що ж, у нас ці всі книги без вказаного накладу. А ця, до речі, надрукована в Києві вже. Попередня була в Харкові, ця в Києві. Далі. Михайло Коцюбинський. Повісті та оповідання. сорок восьмий рік. Якась школа. Забілецька, ен ес, школа номер п'ятдесят п'ять. Видно, це шкільної бібліотеки. Але книги дуже у гарному стані. Ось подарунок на іменини. Я не знав, що він такий маленький. триста дев'ята, триста двадцята сторінка. десять сторінок, а фільм розтягнули, дивився початку дев'яностих, такий довгий і нудний. Не сподобався.
Отже, що в нас тут в змісті? Ціпов'яз для загального добра, лялечка, дорогою ціною, на камені, цвіт яблуні, фата Моргана, сміх, він іде, персона грата, в дорозі, інтермецо, як ми їздили до криниці, що записано в книгу життя, подарунок на іменини, коні не виш... невинні. Кажу, коні не вишні. Так. Теж надруковано в Києві. Олесь Гончар, Прапороносці. сорок дев'ятого року. Трилогія. Біографічна довідка в кінці. Альпи, Голубий Дунай та Злата Прага. Це все прапороносці. Надруковано в друк М сто дванадцять. Тут навіть не вказано місто, де її друкували. По цінах найдешевше сім шістдесят. Тут дев'ять п'ятдесят, дванадцять п'ятдесят, сім шістдесят. І остання в цій підбірочці в нас В Г Короленко. Вибрані твори. Це переклад з російської. сорок дев'ятий рік. Якась була ілюстрація. А, календарик шістдесят восьмого року. Що ж у нас тут? Апрель. Фасоны одежды для детей. Анекдот. Дуже довго якийсь. <laughs> Так, далі. Май. Май вісімнадцяте. Окулова Теодорович. Окулова, це її біографія. дев'ятнадцяте. День рождения организации имени Ленина. Будь готов. двадцять друге. Мысли Макаренко. І тридцяте. Бурятская ССР. Полезный совет. Салат зеленый по-польски. Ремонт низа брюк. Залишим теж майбутньому власнику цієї книги.
Так, теж не вказано, де надруковано, сорок дев'ятий рік. Ось так. Така збірка оформлена, як бачимо, в одному стилі, шести книг. Е, якщо хтось знає якусь інформацію, як ця збірка називається, щоб її знайти, можливо, в інтернеті, чи, можливо, хтось і так знає, скільки там було томів. Бо це однозначно збірка, хоч там не вказуються томи, але ж ми бачимо ідентичне оформлення. Ось такі чудові книги попались цього разу мені з купою-купою мішечків книг. І ось такі цінні. Дуже радий, що вони не пропадуть у переробці. А ви можете поповнити свою бібліотечку такими цікавими виданнями. Звісно, якщо вони вам цікаві. Буду радий з вами поспілкуватись в коментарях. Пишіть. Всім відповідаю. Не часто, коли знаходжу можливість, одразу переглядаю всі коментарі і відповідаю. Можливо, якісь пропускаються, що YouTube не відмічає в розділі коментарі, але я стараюсь всім відповісти. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. До зустрічі в нових відео.